Роками США були щедрі до багатьох, і тепер час нам теж отримати користь. Ми хочемо швидко закінчити цю війну, і я думаю, ми досягли прогресу. Побачимо, що буде. Наступні кілька днів будуть дуже важливими. Зустрічі відбуваються прямо зараз. Не був би радий, якби він це зробив. І лише коли я вийшов, і знаєте, коли ви згадуєте, що сталося, а потім я подивився і побачив результати, це жахливо, це поле смерті. В середньому 5 тисяч солдатів на тиждень, і ми хочемо це зупинити. Ми обоє хочемо це припинити з багатьох причин, але це моя головна причина. Так, будь ласка, продовжуйте. Пане президенте, сьогодні в Truth Social ви написали: «Володимире, стоп». Це здається іншим особистим посланням. Який у вас рівень розчарування президентом Путіним? Мені не сподобалась минула ніч, я був незадоволений, і хоч ми говорили про мир, запустили ракети, і це мене засмутило. Це я мав на увазі, і знаєте, з 20 тисяч речей, які я скажу, ця вже на шляху. Ми могли би мати дуже гарне рішення і багато. Уявіть, який тиск я чиню на Росію. Ми чинимо великий тиск. Чи можете ви розповісти нам, пане? Ми тиснемо на Росію, вона це знає, як і близькі до неї люди, інакше він би зараз не говорив. Прем'єр-міністр розуміє це краще за всіх. Він би зараз не говорив. Він говорить, а ми тиснемо. Думаю, він хоче укласти угоду. Скоро дізнаємось, але для танго потрібні двоє. Україна теж має хотіти угоду, їх сильно б'ють, і я вірю, вони хочуть. Ну, я не думаю, що тут можна говорити про переможця, бо стільки життів втрачено. Насамперед нашим партнерам запропонували варіанти обговорення того, що потрібно для завершення війни. Цю війну можна закінчити, обидві сторони просто мають погодитися. Ми показали їм шлях вперед, ми обговорили ці ідеї. Вчора була гарна зустріч, на вихідних будуть ще. Ми показали їм фінішну пряму. Потрібна згода обох сторін, але вчорашні ракетні удари нагадують, чому ця війна має скінчитися. Жахливо, що ці ракети впали з деякими. Зеленський сказав, що хоче більше ракет «Петріот». Поки що від Сполучених Штатів не було відповіді. Великий тиск на обох. Знаєте, ми там не лише тому, що ми хороші люди, а й тиснемо на обох. Які поступки ви могли б піти на поступки, пане?
Президенте, і вашій команді з нацбезпеки, які поступки Росія запропонувала, щоб наблизитися до миру, зупинити війну, припинити захоплення всієї країни. Досить велика поступка, якщо він має рацію. Але ви все ще вважаєте, що Україна має віддати територію заради миру? Ну, залежить яку територію. Вони воювали, втратили багато земель, ми зробимо все можливе, працюючи з Україною. Зробимо все можливе, але вони втратили багато територій. Крим, про який ви кажете, був переданий за президента Барака Обами. Це не мало до мене стосунку. Крим. Це було 11 років тому з Обамою. Вони прийняли рішення, не було жодного пострілу, боїв, нічого. Вони просто його передали. Тепер кажуть, о, ну можеш його повернути. Думаю, це буде дуже складно. Це сказав Барак Обама, коли був президентом, а не... Можу я сказати, що для завершення війни участь США критична, і Трамп це уможливив. Це ясно, це очевидно. Це справді відбувається. Важливо, щоб обидві сторони знали, треба діяти і відчувати тиск для дій. Україна під атакою. Вони захищаються. Гинуть люди, і ми твердо віримо, що потрібне припинення вогню. Ініціативу США, чим висунуту раніше, треба поважати. Далі перейти до того, що обидві сторони можуть прийняти, це складно. Ця війна почалась за Байдена, але я намагаюся її зупинити.